Ще півроку тому Дмитрик був веселою, здоровою дитиною. Здавалося б, попереду щасливе, безтурботне дитинство, але доля розпорядилась інакше. Раптово з температурою, нежитем та гемологічною висипкою хлопчик опинився на лікарняному ліжку зі страшним діагнозом – рак.
Дочка пішла з ним у лікарню, ну, там зняли вже аналіз взяли і дуже аналізи плохі були. Зразу в Мукачево, в дитячу лікарню. Ну і так почалося. Далі аналіз я возив у Київ. Ну, думали, що то все і не підтвердиться, і то так не буде, не хотіли вірити. Тепер дуже тяжко вірити тому. Ну так є.
У Дмитрика виявили гострий лейкоз. Спочатку його лікували в Закарпатській обласній дитячій лікарні.
Діагноз поставлений був гострий лімфобластний лейкоз із філадельфійською хромосомою. Дитина почала лікуватися у нас. Перший блок, значить, дістала у нас, а потім по домовленості із Дебреценською дитячою лікарнею дитина була госпіталізована в даний заклад.
Днями Дмитрику виповнився рік, та за своє життя він зазнав чимало болю. Попереду ще чекає важка операція, і, як стверджують лікарі, шанси на одужання у нього є.
Безумовно, шанси, шанси є у кожної дитини, є шанси. І це тільки один із шансів, ну, одно із останніх методів лікування – це є трансплантація кісткового мозку. Більше нічого такого більше не. Воно дістало повний курс хіміотерапії, протокольне лікування, але на даний час при такій формі, з такою філадельфійською хромосомою, дитина потребує пересадки кісткового мозку, тому що воно відноситься до групи високого ризику.
Зараз хлопчик разом із батьками в Угорщині в лікарні. Він у реанімації. Кошти для лікування шукає дідусь.
Кредити брали, родичі допомагали. Помагали і селищна рада щось там три тисячі дала, і з роботи допомагали, і всі, хто міг.
На перший етап лікування хлопчика знадобиться три мільйони форинтів. Скільки потрібно потім, не знають. Таких грошей у сім'ї хворого немає, тому просять допомогти всіх небайдужих.